Що таке рейкі? Рейкі – це стародавня японська система зцілення. Це коли від джерела до цілителя передається енергія, а потім вже цілитель може передати цю енергію хворому на його зцілення. У японській мові слово рейкі складається з двох ієрогліфів. Рей – це щось святе, божественне, кі – це енергія. Тобто в перекладі це божественна або універсальна життєва енергія. Рейкі – це сама енергія життя. Наші предки-слов'яни називали її Жива на ім'я богині Живи. Також ми знаємо цю енергію під іншими назвами: Кі, Ци, Прана, Святий Дух, Мана, Жива, Рейкі – це все назви одного і того ж поняття. Енергії, яка є в усьому живому. З цієї енергії виткано все живе, вона наділяє життям усе живе. Коли ця енергія уходить з тіла, тіло помирає. Тобто це наше джерело життя. Як це працює? Дивіться, коли в людини щось болить, вона інстинктивно прикладає руку до хворого місця або починає терти його. Тобто це місце потребує заряду енергії, як ваш телефон. Розумієте, ви бачите на своєму телефоні на екрані, скільки там процентів заряду. Але ми не можемо побачити, скільки процентів енергії життя є в людини, поки вона не захворіє. І коли в людини є апатія, депресія, їй нічого не хочеться робити, в неї немає енергії. Де її взяти? Вона може легко підключитись до джерела і е, сама себе заряджати, як ми заряджаємо той телефон. Хто такий практик рейкі? Я вам вже сказала про те, що є телефон, в якого низький рівень заряду. Є розетка, це то джерело, яке надасть нашому телефону енергії. І от хто такий практик рейкі? Практик рейкі – це оцей шнурок. Без цього шнурка напряму телефон ви не можете вімкнути до розетки. Да? Потрібен ось такий шнурок. Він проводить через себе енергію. І ось можна сказати, що практик рейкі – це такий шнурок. Практик рейкі призиває енергію до себе і через свої руки передає енергію хворій людині, якщо ми є поруч. Але практик рейкі також може передавати енергію через себе, посилати її силою нашого мислення дистанційно, якщо людина знаходиться десь далеко. Рейкі – це є безумовна любов, і практики рейкі являються цілителями. Через рейкі ви не можете нашкодити іншій людині, через рейкі ми не робимо привороти, бо рейкі – це не магія, це є енергія безумовної любові. І практики рейкі – це не маги, а цілителі.